Так, чехолок. Воду треба, наверное, взяти, да. Це обов'язково. Ой, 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 чуть не впало. Штативчик. Один і другий. Поки візьмемо один. Думаю, нам одного поки що хватить. Фух, жара, конечно, пари просто страшне. Друзі, всім здоров. Короче, розказую. Походу буде дощик. Гляньте, такі тучки заходять доволі не слабі. Подивися по прогнозу, ну, там на вечір щось таке, а завтра цілий день. Така погодка, так сказати, коропяча. Ну, завтра то буде завтра, а сьогодні я вирішив, так сказати, на вечір поїхати з вами подубасити на Дніпро на пружинки. Зараз по времени десь начало п'ятого. Отака от красота. Гляньте, з бугорками з вами дивимось. Сигналізатори там, чуєте, десь пікають. Качечки. Ну, короче, така обстановочка на дану хвилину. Тобто, зараз быстренько з вами збираємось, не будемо гаяти часу. Прикормочку відтарабанив. Фідера зараз возьму. Наверное, надо взять буде чи кресло, чи, я не знаю, чи відро може возьму, на відрі посижу. Короче, сейчас гляну. Главное сейчас закинуться по-быстренькому, потому что время-то йде. То есть по планах хочеться посидіти на вечір, попробувати. Як сказати, що воно вечірком нас покаже. Сьогодні ночувати не будемо. Хоча, в принципі, можна, ну, тут на бугрі ночувати якось воно не дуже зручно. <laughs> Так що, друзі, такі от плани, така от обстановочка на дану хвилину. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гострити гаки та погнали. Уже щось як крапає по воді. Фух. Так. Ух, і жара. Так, дивіться, друзі, що тут спінінги, тичечки, шмичечки. Треба тичечки, да. По берегу зібрати. Постать, чи пойти взяти родподика. А ну, хватит тычечки. О, там можно, нормально. Сейчас, я думаю, щось придумаем. Ладно, пока будем тычечки, друзья. Замешаем, так сказать, першим делом прикормочку. А по прикормочке у нас топчик, друзі. AnVi Fishing. Значить, що я сьогодні взяв? Це у нас коріандр ваніль, було діло. Дубасили аж гай гуділо. І лящ шоколад, друзі. Лящ шоколад. М-м-м. Де тут там такий запах? Ой-ой-ой-ой-ой.
Піде лящ шоколад. І зальєм, друзі, все це діло. Це, так сказати, обов'язково працює, перевірено. У нас є фруктовий мікс. Ліквідик. Так, Робін Ред. Ніяк його не доб'ю. І якось ми відкрили свіжачок, помниться повнодамбі, кріль палтус. Ну, думаю, лящ, вона така, так сказати, сладка, мені так кажеться. І зробимо ізюмінку, що бахнемо туди фруктового мікса. Тобто отакий у нас буде наборчик по прикормочці. Це, я надіюсь, нам пригодиться сьогодні. Так, пачечка полетіла. І макушка у нас з того разу осталась. AnVi Fishing слива. Може, пару макушин зараз кинем, глянем. А ну-ка. О, да. Так, плаваючі насадочки, пружинки тут. Оснастки на соміка. Ніяк до сома не доберемося. Все щось ніяк. Так, це сюди. Це сюди, це сюди, це сюди. Ой, щось там мусора. Так, зараз тут, скільки тут осталось? Ну, якраз, в принципі, на пару раз ще, я думаю, должно вистачить. А ну-ка, а ну-ка. Опа, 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 опа. Блин, гадюки, гадючки, гадючки, гляньте. Вон там одна, там он рибу їсть. Блин, надо обережно. Ну, то нафіга нам, так сказать, ці проблеми. Давайте трішки тут. <laughs> Так. А ну-ка. Опа, опа, опа. О, сейчас ретельно перемешаем. И буде дело. Запах уже погнав. Ось і дождик пішов, друзі. Так, поставив кукурузка, п'ятерочка і медок. Обычно Ваньок валить на медок. Так, що тут наша кашка? Перетарабанив я її сюди, тому що дощ мочить, а воно не до чого нам це все діло. Запах, конечно. Так, перші кидаємо такі, щоб не стидно було. Поставив пружиночки сімдесят грам з ґрунтозацепіком. І що? Перший полетів. Так, що у нас тут? Ага. Перший полетів. Так, куди його? Ну, кудись туди, недалеко.
Так, есть. Есть, есть, есть. Та течія сьогодні сильно. Подивимось, що нам течія покаже. Буде риба. Сейчас я пойду пару бабусиних снастей закину. Поставлю макушечку. Так, отак. І отак. Так, ну що, перше є. Перше є, і це не може не радувати. Так, тут трішечки ще осталось. Хай буде ліквідіка. І тут прикормочка підсохне. Щось тут все шу, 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 шу. Живність, конечно, двигається. Так, друзі, зараз ще да, схожу бабусині снасті. Пару штучок туди під траву кину. Там он мілячок, як би вам показати. Може, там буде коробчик, бачите? Мілячок. З пару макушин туди кину. Ніфіга собі, ніфіга собі, ніфіга собі, ніфіга собі, друзі. Опа, вийшло. І що, нікого? Бачили цю, цю покльовочку? Сюда. Ж не офігів. Ого. Оце таке жарове, а так нагибало. <laughs> Як таке може бути? Гляньте, тигровий горішок. Блін, таке мале, а таке зле. Перекидував фідерка, бачив таке, другий просто. Я думав, там, звісно, ще взяв, зацепчик був. А там, оказується, такий жаровий. Так, жаби розквакались. Це якраз на кльов, наверное. Тож би його придумать би. Щоб було зручно. О боже. Жаби, конечно. Є щось таке цікаве, чи нема? Єсть. Так. Ну, нормально. Перший, так сказати, жаровий полетів. А птичка вон сидить, друзі. Чук. Ми на фокус возьмемо. А яка, гляньте. <laughs> Покупалася. Так, а то що тряпка якась свадібна. Бачите, вимосточка така хтось зробив. Нормально. Мілячок. Якраз ми макушку кинули під мілячок. О, ще одна. Нічого себе. Що він там? Жаб ганяє. Чи спить? Тук-тук. Качечка. Ну так, конечно, можна і кайфувати. А жабка, друзі. Рубрика така у нас буде про тварин. Жаба дивиться, офігевша, думає. Хто це, що це? <laughs> Куди я попала? Угу. Здрасте, здрасте. Давай, давай, сейчас бабусині снасті як зажужжать. Катушка, ти там офігеєш. <laughs> Опа, опа, дивиться на нас. Що за движуха? Хвост цілий? Ага, цілий. Труба діла. Набила пуха, друзі. Тільки лусь. Гляньте, і все. І діло труба. Блін. Це вже другий зломаний. Їх в запасі два. Думаю, перекину пружинки. Перекину, блін. Ой. Ну, буває таке діло. О, там ще трави. Кілограм. Це ж скільки їх попереламував. <laughs> Хватає. Опа, опа, опа. Друзі, опять той же, гляньте. Ох, гарно, гарно. Біжу, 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 біжу. Той же, що справа стоїть. А? Що ти стоїш справа?
Мушкарня появилась. О, це вже побільше. Так, обережно. Це у нас що? Це медок. Ванька. Ваньок полюбляє. На медок дубасить. Тихо. О, це дивись ще, ще. На прикормочку, думаю, піде діло. Все покажу. Медок, друзі. Десь медок, медок, так, тигровий. А де ж там той медок був? Блін, наверное, не найду. Там його було, по-моєму, дві чи скільки то. Де ж тут медок? Ось, наверное, він був. Так, <laughs> він був, там у мене осталося якраз. Це медок е, п'ятерочка, там, по-моєму, було два штучки. Я, по-моєму, по одному і поставив. Опа-опа. Ніфіга себе. Гляньте, в прямому ефірі. В прямому ефірі. І цей спрацював. Щас дивися, ще макуха зажужить. Це буде кіно. Що тут у нас? А ну-ка. Ох, щось піднявся. Це гарно, тому що тут трава біля берега. Коли він піднімається, це гарно. О! То, що я вам казав. От і другий медок. Да, тут. Ну, тільки це не на медок, а на жовтеньке. Це кукурузка. А два в мене було. От і другий тут. О, це мені подобається. Туда. Ой. Хоч надійно, ну так собі, звісно, як я і люблю. Щоб шанси у риби були. <laughs> Так сказати, шоу починається, друзі. Запах такий, я не знаю, ну щось якимись конфетами. Думаю, зараз там карасі зберуться. Так сказати, на вечірню двіжуху. Якраз і справа проклюнула. А я переживав, думаю, що справа не клює. А справа клює. Біля травички. Так, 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 так. Що тут наш холодильник? Так, друзі. Що ми з вами сьогодні повечеряємо, так сказати. Це возьмемо. І помідорки. Там десь ще лаваша треба взяти. Так, це є. А це, ага. І це є. Пообідати треба ж. Хоч трішечки. Вернее, повечеряти, так сказати.
Ще щось придумаємо. І руки помить нам обов'язково. Хліб треба. Лавашик сюди. Так, що у нас тут, друзі? Шніцель курячий з рисом та овочами. Такий сьогодні, вірні, така сьогодні у нас з вами вечеря. Комплексна, так сказати. Трішечки можна комплекснути. А ну-ка. Так що вдруг то вечеря, сніда чи обіда, налітаємо. Будемо це діло за першу рибку карасів. А ну, типу його трішечки перше підігріть. Ну, як є. Так, я це, це я знаю. Тільки сядеш їсти і буде кльов. Ну, я не проти. Так, тут овочі, котлетка. Коротше, помідор у нас, хліб. Друзі, така обстановочка. <laughs> Вечірня, так сказати. Трішечки пообідати. Це, звісно, ви трішки солі. М? Якщо всім смачного, до речі, соль в машині є. А ну, <clears throat> котлетка. Треба хліба. Це клас. Ну, якщо б трішечки підігріти би це діло, було б супер. М-м-м. Всім смачного. Ага. Щось дергає, друзі. Поломаним кінчиком. Давай. Щось так вяло-вяло. Кажется, сидить. То <clears throat> сидить. Вроді як.
Біля берега трави, конечно, труба. Жаровий. Сюда. Сюда жарового. Ой, всю кашу съїв. Все виїв. Так, що ти тут? Піп. Твого друга. <laughs> Спінінг свій піймав. До своїх друзів. А де каша ділась? Це вже питання, да? Потому що каші щось нема. Ну нічого, ми ще це діло виправимо. Просто щоб так пуста пружина була, це, конечно, ще так сьогодні не витягував. Надо так поплотнее забивати. Потому що течія йде. І щось воно, так бачите, вимиває. Ну, так сказати. Вимиває на лящів. Па-па-па-па. Ну що, полетіли? Опа, що за движуха? Вечірнє купання перед сном. Опа, Катечка щось заподозрила, наверное. Хоча навряд чи. Ми далеко, вона нас не бачить. Так, що тут за движуха? Опа, опа. Все під контролем. Всі в зборі. Да, природа, конечно, краса. Жаби розквакались.
Кілограм прикормки і ушов за вечір. Відро помити не треба. Я вам скажу, конечно, заходять тучі. Точно дощ буде. <laughs> Так, ну що там сьогодні у нас за вечір, а? Гляньте, щоб доволі непогано і вийшло. Жарових карасів навалили. Там ще, до речі, і тарануха залетіла одна. Такий от уловчик. Десяток є. Я думаю, десь є. Плюс-мінус. Плюс ходи були. Були, були. Ну, розмір такий, бачите, сьогодні жаровий. <laughs> Самий солоденький, самий смачненький. три, дев'ять, десять, одинадцять штук вроді би. Там, до речі, десь тарануха була. Де тарануха? Ту не поняв. Не поняв. Тихо. Там тарануха була. Тю. Чкурнула чи що? А, ні, ось о. Я ж казав, була. Короче, от такий у нас жаровий сьогодні вечірок. По карасям. Ладно, пливіть. Сьогодні ви нам не потрібні. Хоп-хоп. Всі живі. Живі. Щоб тарануха відійшла. Та ти ж в садку була. Я думаю, о, карасі погнали. Так що, друзі, така обстановочка. Що можна сказати? Тільки одне, що Дніпро найкраща річка в світі. Ух, карасі погнали. <laughs> Отак ми сьогодні з вами на вечір виїхали. Кать подубасить рибки. Тихо. Тихо. Е, на бабусині снасті був один карасєвич. Я не знімав, короче, залетів був на тигровий горішок. Так що така обстановочка. Будемо крутити з вами педалі додому, тому що реально щось заходить. Може, завтра буде дождик, та поїдемо десь подубасим. Тихо. Що там, що там, що там, друже, друже? Ну, ну, ну. Бачу, бачу, сидиш там. Сидиш там, сидиш там. Сидиш там. Сидиш, сидиш. Давай сюди. В торбинку. Ух, як бистро крутиш, на глісер виходить. <laughs> Ух! Гляньте, друзі. Збирайся, і такий красень залетів. Як завжди. Наче ж збиратися, почали клювати такі гарні карасяки. Ух, Дніпро найкраща річка в світі. Ладно, пливи. <laughs> Ну це, звісно, заліковий вже кабанчик. Ви ж знаєте, всі полезні ссылочки на прикормочку не тільки, всегда в описі під відео. Залітайте, дивіться. А я погнав. Щось думаю на наступну рибалку. Що така вечірня рибалка у нас з вами сьогодні вийшла. Шабаш. Я погнав. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.